Йоу, перше відео на ютубчик. Як завжди, коротше, коли щось починаєш, дуже важко це зробити. І зараз чуть-чуть страшно, бо що перший відос, я раніше не знімав до цього. І будемо тестити такий формат. Зараз от пакуємо чемоданчик, будемо збиратися, вилітати скоро, вже через пару годин. І хочу вам показати повністю наш перельотик, то як ми з друзями зустрінемося. Завтра у мене, кстати, день народження. Можете поздравити мене в коментарі пізніше. І покажемо вам весь наш trip. Переходимо в Стамбул. Унікальні носки — це вже традиція виходить, повноцінна. Але тепер з хачапурі є. Погодка сьогодні не шепче вообще. Так що пакуємося, їдемо далі. Чиназис. О. Так, ми зараз в храмі Голуба мечеть. Храм дуже прикольний, красивий. Ребята, коротше, ззаді там на фоні, які зібралися, приїхали на моє день народження. І зараз така перша локація. Взяли прикольного гіда, е, дівчинка з Запоріжжя, і вона зараз покаже нам весь Стамбул. Там храм, коротше, його построїли в сімнадцятому столітті. Ахмед Перший султан, який на свої гроші построїв за те, що він там не міг е, нічого завоювати і приходилось, коротше, якось викручуватися. Прикольна історія Османської імперії, мені дуже подобається, ще Турція подобається, дуже класно. Коли чувствується така історичний вайб, історичний момент, коли ти відчуваєш, що тут прям реальна історія крутих людей, які е, будували наш світ, тому погнали далі. А зараз я в одному з главних історичних центрів Стамбула. Тут раніше була арена, вона тут були зрителі, десь порядка тридцять тисяч. І е, прикольно, коротше, в тому, що тут проводили всякі ігри, виступали звірі там. Ну, коротше, саме така развлекуха була в Стамбульчику. І сохранились колони, які ще з тих часів, там деяким колонам по дві, по три тисячі років. От вони далі, можна побачити їх. Оце кажуть, що зараз вже фейк, а вон та прям реально сохранилася і до сих пор є. Так, зараз ми будемо кормити чаєчок, і це такий прикольний experience, я вже попробував, але зараз покажу вам, як це. Покажи чайок отут, як вони літають, скільки їх багато. Диви тільки, щоб камеру не забрали. І зараз ми йдемо їх кормити. О. Зараз я опять їй дам. Ну це просто таке зрелище, коротше, коли на тебе чайка летить. Трохи стрімнувато, що вона така велика, огромна. І прям, ну, дивитися, як вона зараз тебе буде з рук витягувати, це така тема. Оба, давай. Це найбільше водосховище Стамбулу. Я навіть не знав, що взагалі, як, коротше, збирали воду тут, як вони це все хранили. Но оказується, що в Стамбулі раніше не було прісної води, і вони шукали, як їм добувати воду, і знайшли двадцять кілометрів від Стамбулу, прорили тунелі і зробили таке водосховище. І виглядає просто неймовірно.
Пройти сюди е, без гіда вообще просто нереально, там черги стоять люди по півчаса, по час, е, чекають, щоб попасти в цистерну. Ми пройшли за хвилинку, так що якщо будете в Стамбулі, точно рекомендую вам гіда. Я можу порекомендувати того, який у нас, він буде в описанні, так що далі показую вам. Короче, тут триста плюс колон і масштаб цієї цистерни просто вражає. Ви просто уявіть, що це не музей якийсь, це реально була цистерна, де збирали воду, де люди пили звідси. І тут взагалі не малося на увазі, що це колись буде музей. І дивіться, які колони. Вони просто реально качественні, вони такі шикарні. Раз, два, три. Ха-ха. Хочеш забрати?
Можно кэша, этот, кэшбэк?
Кешбек?
Кэшбэк.
Так, в мечеті посиділи. Кстати, якщо ви бачили серіал колись е, Роксолана, то якраз це мечеть її мужа. Вона була четвертою його дружиною. Раніше це було позволительно для султанчиків. Но мечеть проста, обичненька, прикольна, но все одно енергія така є. Ви там бачили в відосі, наверное, де ми сиділи, там реально було так прикольно, душевненько. Це, кстати, тут навчалася раніше, було раніше навчання, а там от була банька, хамамчик і так далі. І от зараз ми бачимо ці гарні краєвиди. Взагалі сам Стамбул дуже великий, тут більше шістнадцяти мільйонів населення. Прям всього його побачити за декілька днів це прям нереально. Але е, є прикольні гіди, є прикольні локації, і е, якщо ви хочете приїхати в Стамбул, то дуже раджу вам це зробити. Зараз я запитаю в ребят, яка ніша найкраща у дві тисячі двадцять п'ятому році. Which niche is the best in twenty twenty-five?
Інфобізнес, український ринок.
Курси.
Товарка. Курсы по товарці.
Курси по ай ті.
Курсы по курсам.
Запуски.
Oh, wow, people.
Хочеш розвиватись так само, як і ми?
I speak Ukrainian too.
One.
First.
First. Підписуйтесь на інстаграм. Оце топ-коуч в українському інфобізнесі. Він прокачає о, вашу сторінку, ваш продукт та ваш гаманець.
Какое слово писать? Гайд?
Гід.
Гайд.
Щось не спрацювала воронка.
Ой. Не, спрацювало.
Оп.
Оп. О.
Сюда.
Ой-ой.
Ми з тобою вже знайомі майже рік, і ти до мене прийшов на навчання в дві тисячі двадцять четвертому році. Е, я хочу...
Мы кейс снимаем? <laughs> Я только сейчас понял.
Ну, типу того, так.
Да, окей, давай. Да.
О, це, кстати, прикольно буде ставити, да.
Да.
По факту, коротше, коли ти приходив, ти вже займався запуском до цього, правильно? Ти робив запуск?
Да, да, да.
А коли ти прийшов, що саме основне, ключове, ти можеш підкреслити з навчання, яке ти зі мною провів? Вообще, з цього времени, що ти зі мною проводиш.
В цілому о- основний інсайт від тебе, да, можна сказати.
Да.
А, основний інсайт від е, Роми Пижика для мене особисто те, що насправді потрібно робити легкі дії, типу легкі дії, якісь е, конкретні, які приводять до результату. Вот, тому що я е, до цього намагався завжди придумувати якийсь велосипед, але насправді от є певні алгоритми, по яким ти працюєш, робиш певні кроки, і це, я, я думаю, не щось там супер-мега складне, але можна також е, не, типу, потрібно робити це осознанно, от те, що я зрозумів, і кожен крок контролювати і розуміти, навіщо ти робиш це, от, типу, під час запуску. О, це те, чому ти мене навчив, робити в легкості, але результативно. Отак.
Топчик. А чого ти приїхав в Стамбул до мене? Кстати, чого ти рішив, да, приїхати, от тебе покликав на день народження, і ти такий, типа, їду до Роми в Стамбул.
Чого я приїхав в Стамбул? Да.
Давай.
На день народження, ну, гріх не приїхати, повисіти, е, провести час, е, в цілому круто, е, з крутою компанією, е, з крутими людьми, в цілому відпочити, перезагрузитися і в роботку потім.
Да. І в чому сила?
В чому сила? В запусках.
Все. Розкажи, пожалуйста, коли ти до мене заходив на навчання, помниш, де ти був тоді, в той момент?
Да, я пам'ятаю, де я був. Я був на острові Маврикій.
Як тебе туди занесло? Розкажи, пожалуйста.
Ну, життя таке, така непередбачувана річ. Знаєш, я просто от вирішив, що я маю бути там якийсь час. І я там опинився на п'ять місяців.
От в мене завжди було питання, а чого не Балі тоді?
Через таймзону, тому що різниця в часі з Україною всього дві години там була взимку. Плюс, як мені тоді здалося, ця країна більш розвинута, ніж Балі. І хотілося чогось, типу, не...
Ну, ти ще так ніколи в житті не ошибався, да?
Ну, є таке, да. <laughs> Ну, знаєте, те, що нас не вбиває, робить нас потужнішими.
Розкажи, який ти головний інсайт витягнув з навчання нашого?
З навчання про те, як потрібно правильно відноситись до тих ресурсів, що я маю, да, і як їх я можу використовувати з максимальною ефективністю в плані там використання грошей, як у що я їх можу вкласти, наприклад, там в навчання, в рекламу, там в аутсорс якихось там людей, типу, якихось о, услуг.
Да, один інсайт.
І м, це дозволяє мені зараз, ну, досі дозволяє мені доволі сильно рости і там Я, по суті, з того, що я вклав в наше навчання, я вже там окупив, ну, більше, ніж десять ікс зробив всього. Я плюс-мінус це і очікував.
Тому, коротше, коли ти купив навчання ікс десять, ти зміг мені подарок от подарити на да?
Да, от тільки ти тільки тоді зміг подарунок на подарунок заробити, да, да, на де не приїхати в Стамбул і купити подарунок.
Ага. На день народження, так? Ага. То в Стамбул ти приїхав із-за чого? Ну, ми взагалі е, з тобою вже до цього в місті каталися багато.
Ну, да.
Разом ти за мене в Грузію переїхав, но в цілому, коли прийшла тобі е, пропозиція така прилетіла приїхати в Стамбул, що ти под-
Да. Ну, що треба їхати. Ну, по-перше, це прикольна авантюра якась, так неочікувано кудись поїхати. Плюс, ну, хотів тебе привітати, провести з тобою час. Навіть якщо б я не проходив тебе навчання, просто ми б дружили, я б теж приїхав.
А ти не очікував, що ми так здружимося, коли ти на навчання?
Ну, коли ми познайомились, то, типу, я одразу, мені здалося, що ми зловили якийсь, типу, vibe, connection. А, але, звісно, що прямо ось так от станеться, я, напевно, не очікував.
Я якось сразу очікував.
Да?
<laughs> Да.
Серйозно? Ну, ти бачив майбутнє.
Да, ми сразу а, три часа ми з тобою перший зум проводили, конечно, я сразу connect был.
Ну, да. <laughs>
<laughs> Хорошо, і в чому сила?
В чому сила? В людських стосунках.
Все, дякую тобі, Дімончик.
Да.
Ти готов или ні?
Да.
Ти не готов.
Я лучше всех готов.
Ти не готов.
Не готов.
Блять!
О, а це ти розпечатав як?
Я, я проебался, надо было взять этот, половую фотку я где-то потерял.
Дякую. Ні, ну це топ, це люкс фотка. Це мені прям подарок, да? Чи ні? Чи це ти собі надрукував?
Тебе.
Мені? Топ. Коли ти до мене прийшов у дві тисячі двадцять четвертому році, перший раз побачив мене на зумі, ми з тобою познайомилися далі. Яке перше враження на тебе склав?
Перше враження, що я взагалі не знаю, що ти за людина, але перше враження було досить приємним. Я одразу відчув, що це буде не просто робочий вайб, а якийсь такий з нотками приколів, з нотками такого вайбового спілкування, і що з тобою можна буде не тільки працювати, але й ділитись чимось, окрім роботи. Бо з тобою досить приємно працювати, тобто, взагалі, це робота була в кайф. Тобто це як не влом, і ти, коли я тобі пишу, то я пишу, я розумію, що ти дійсно відповісиш, що дійсно ти не просто там на від'їбись відповісиш, а ти дійсно вникнеш в ситуацію, що ти дійсно пропустиш це все через себе та допоможеш від щирої душі.
М. Ну, я коли вас перший раз побачив, то я подумав, що це за зелені діти, <laughs> і як вони попали сюди, що ми будемо з вами робити реально. Ну, це було дуже так е, смішно, і мені спочатку перший період було страшно, бо просто було дуже важко, типу, зробити вам топовий результат, а цього хотілося, бо що ви зайшли на самий топовий пакет. Давай цей, який ти ключовий інсайт витягнув іменно коли ти зі мною працював? Давай з першого того навчання, не з другого, коли ти заходив, а з першого.
Головний інсайт.
Коли ти тоді був в цьому Домінікані.
Треба слухати Рому. Взагалі я заходив зовсім зеленим, я навіть не знав, що таке запуски, що таке воронки. Рома саме допоміг зрозуміти усі ази, як це все працює. І у мене склалося повне враження взагалі, як працює інфобізнес, те що тут дійсно є гроші, є потенціал, є цінність, користь і І я зрозумів, як саме цю користь давати та приймати.
Ну і зрозумів, що є багато людей, яким потрібна допомога. В принципі, от той напрям, де ти розвився вже як експерт, ти можеш навчати інших людей, бо що вони цього потребують.
Абсолютно вірно.
Хорошо. А в Стамбул, розкажи, пожалуйста, ти коли почув е, пропозицію, я... <laughs> як ти вирішив сразу прилетіти?
Сумнівів взагалі не було. Я взагалі намагаюся хапатись за кожну е, можливість, яка мені здається чудовою. Ця можливість мені вдало, здалася прекрасною. Я не міг собі. Е, я, я хотів зап- я взагалі хотів записати ще відео, коли я не був впевнений, чи приїду я чи ні, бо я летів на свій страх і ризик. Я не знав, чи точно вийде в мене вилетіти з Польщі, е, бо мені при вилеті з Брюсселю сказали, що я не зможу повернутися в Європу, тому я на свій страх і ризик летів, але я знав, що воно того варто.
Да, ти, звісно, красавчик. Таку роботу проробив, щоб сюди попасти, так що дякую, що ти прилетів, мені дуже приємно.
Якщо ви думаєте, що це фарбоване волосся, то це правда, однак під ним вже справжнє сиве волосся.
І цей, і в чому сила?
Комунікації у правильних людях.
То, яке оточення ти вибираєш біля себе.
сто відсотків.
Супер. Дякую тобі. Ми на відомій вулиці, де знаходиться така башня гарна, Галата Тавр. І зараз ми сюди приїхали, щоб смакувати отакі смачні супер чизкейчки з ребяточками. Оп. Хто вам не дає їсти чизкейки, а?
Блогери. Блогери.
Да.
Давайте футбол.
І можна, коротше, тут розділити п'ятдесят на п'ятдесят, типу виходить от п'ятдесят відсотків шоколада і п'ятдесят відсотків фісташкового шоколада. І зараз ми це будемо все смакувати. А ну, Діма, давай. А ну.
Сейчас, давай видео. Аллах вошел в меня.
Все, trip закінчився. Летимо обратно в Батумчик і довольні, щасливі. Класних три дні провели. Д Р відсвяткували, можна тепер далі їхати топити.
Рома топ.
Да, Рома топ.
Рома топ. Подписывайтесь на Рому, а то будете бедными.
Це ви бідні студенти, да?
Бідні студенти, щоб розкрити ваші фінансові чакри, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал Романа, підписуйтесь на його інстаграм, покупайте інтенсив, а потім заходьте на основний продукт.
Про чакри це моя тема. Присвоїла собі.
І у вас все буде добре.
Так.
Та пийте каву з корицею.
Топ.
По четвергам.
Отаку, да? Оп.
Чик.